Сублімовані овочі, фрукти і чотири види грибів. Гриби є чага, кордіцепс, шиатакі, рейші. Унікальні гриби, які впливають на мікрофлору патогенну. І вони впливають на ракові клітини, вони не дають їм розвиватися, вони їх блокують, і вони діють дуже гарно на грибкове походження, на бактерії, на віруси і е, протипаразитарний ефект так само в них вже є присутній. Отже, якщо ми зранку випиваємо таку капсулу, ми ще можемо замінити з вами їжу. І це дуже добре є для тих людей, які повинні худнути. І от деякі люди там використовують інтервальне голодання, хтось якісь там кето-дієту. А ми можемо зранку взяти цю унікальну капсулу, запити хорошою водою якісною і до обіду, якщо в нас немає інсулінорезистентності, бо коли в нас є інсулінорезистентність, у нас є тяга до їжі кожні там три години, нам потрібно робити перекуси, але знов-таки мають бути правильні перекуси, щоб були білки, складні вуглеводи і жири. Вона нас може тримати. Якщо потрібно, ми можемо іще другу капсулу споживати. Але якщо ви нормально пройшли всі етапи загострення. Тому що загострення мають бути, і чим швидше будуть загострення, пані Надя, ви мене чуєте, я до вас ще звертаюся, чим швидше мають бути загострення, тим краще. Тому що я говорю, я в темі здоров'я вже стільки років, і я відчула загострення на другий день. По чому я почула? По, в мене копчик, він був травмований, тому що п'ятнадцять років назад я, як прилетіла з Америки, мені дуже хотілося на ковз... покататись на, на коньках. І в нас на площі ринок якраз поставили цю арену з льоду, і Новий рік я на тих коньках класно падаю, і в мене дуже сильна травма підзвінка. І я робила, пам'ятаю, тоді У З Д, і там була просто якась мікротріщина. І я вже забула це, п'ятнадцять років пройшло. Я починаю пити елев, і я відчуваю сильну біль. І я як прийшла сюди і почала дівчатам розповідати, вони мені сказали, бо я тільки що почала вникати в цю тему клітинного харчування, вони сказали, що елев, він настільки швидко йде туди, де саме більше є у вас проблема. І воно вам нагадує про ті ваші хронічні захворювання. п'ятнадцять років пройшло. Взагалі я не пам'ятаю, щоб на протязі п'ятнадцяти років була біль, я її відчула. Але мені дали дуже унікальний пластир, і за добу в мене тої болі більше не було. Так, тут вони є, якщо вам треба буде подивитися, потім собі подивитися. Наступне, наші вечірні капсули. Що вони роблять? Вони замінюють так само мені дуже багато вечірні, а, от вони є. Вони замінюють дуже багато мені баночок, тому що одна, це називається Рестор, вона повністю займається вашою мікрофлорою. Щоб ви розуміли, в нас в організмі є трильйон клітин.
А бактерій є в сто разів більше. І ми складаємося з вами з дуже великої кількості бактерій, але вони є різні, вони є дружні до нас, вони є патогенні, а є ті бактерії, які такі трудяшки, вони трудяться на те, щоб нам з вами був імунітет. І коли попадає до них їжа, вони мають дуже таку зробити титанічну роботу, вони мають це все розщепити, кудись там посортувати, збудувати наші там клітиночки для того, щоб ми були з вами здоровими. І коли в нас патогенна мікрофлора буде перевищувати від того всього хорошого, що там є, у нас починаються з вами хронічні діагнози. І особливо це видно по чому? Алергії, дерматози, екземи різні. Це вже настільки у вас патогенна мікрофлора є в такому дуже плачевному стані, що точно треба її позбуватися. І от ті вечірні, вони вам в допомогу, тому що тут є пробіотики, це наші хороші, получаються, дружні бактерії. Зразу є їжа для них, це є пребіотики, є ензими, щоб це все перетравилося, є це, щоб відновилися ваші клітинки печінки, зробився відтік жовчі і ще був детокс. Ця біла капсула, воно, вона робить дуже таку білу чи фіолетову, бо я їх завжди плутаю. А, це наоборот, фіолетова. Вона робить таку титанічну роботу от з нашим низом. Воно працює. Ви лягаєте спати, а воно працює з тим всім, щоб відновити. Друга капсула, це є біла, це є е, сліп. Вона займається повністю вашою нервовою системою. Ви лягаєте спати, у вас дуже якісний сон, а ми знаємо, що перший пункт – це є психологія, і нам треба дуже важливо нормально спати. Якщо ми будемо в хронічному недосипі, ми ніколи не знижимо з вами вагу, ми ніколи любий діагноз не позбудемося, поки ми не будемо висипатися. Це дуже є важливо. Що вона робить? Вона робить все, щоб у нас сон був якісний, тому що тут є мелатонін, тут є цитрат магнію. Найкращі форми, які можуть бути, це якраз цитратні, піколінатні. Тут вони підібрані. Тут є ашваганда, яка займається нервовими клітинами, щоб відновити вашу нервову